З огляду на важку ситуацію на фронті, питання демобілізації в Україні дуже складне. Про це заявив член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Каже, росіяни мають намір збільшувати особовий склад своєї армії, тому говорити на цьому фоні про можливість звільнення з українського війська дуже проблематично. За словами Веніславського, питання демобілізації має не лише політичне, а й оборонне, безпекове та військове значення.
Це питання, воно має не лише політичні, але і, скажімо, оборонне, безпекове і військове значення. Тому що політично зрозуміло, що вигідно говорити і хотілося б нам обнадіяти тих людей, які воюють, що вони там будуть протягом певного часу мати можливість на звільнення, але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ситуація залишається на фронті дуже складною.
Ситуація на фронті залишається складною. Можливість демобілізації військовослужбовців питання проблематичне. Але тоді треба створювати такі умови. Якщо питання демобілізації сьогодні не стоїть, тоді треба створювати умови для чинних військовослужбовців, коли вони будуть хотіти продовжувати нести службу в лавах Збройних сил України. Їм треба давати більше днів відпустки, а не 30 днів. А до цього це ж взагалі було 14 днів на рік. Їм треба давати не 30 днів на рік, а 90 днів на рік відпустки. Їм треба піднімати заробітну плату, збільшувати пільги або робити пільги для їхніх родин, і особливо для їхніх дітей. Тобто, якщо ви кажете, дивіться, шановний сержанте, полковнику, капітане, рядовий, будь-хто, будь-який військовослужбовець, ми не можемо тебе демобілізувати, але ось тобі преференція номер 1, номер 2, номер 3, номер 4. Хто захоче покидати службу в лавах Збройних сил? Чому не можна поговорити про це? Чому ми продовжуємо говорити про те, що неможливо, але не обговорюємо питання того, що можливо?
Ну, давайте там побачимо всю історію, там, наприклад, ну, за 20-й, за 21 століття. От, і ті країни, які були в стані війни, ну, жодна країна не вводила і не могла провести демобілізацію. Це по-перше. По-друге, якщо ми кажемо надати там відпустку не 31 день, а 90, це треба збільшити кількість військових, а це пришвидшити мобілізацію. От, і на це треба знову в бюджеті вже не 500 мільярдів, а, мабуть, там трильйон. От, і на все це ну, треба знайти гроші. Я думаю, що поступово це буде робитися. От, зараз, ще раз підкреслюю, мобілізація йде по плану і, в принципі, 100-110 тисяч військових були призвані до лав Збройних сил в цьому році. І до кінця, і ці якраз хлопці вже будуть захищати нашу країну на фронті. А ті хлопці, які будуть призиватися вже восени, скоріше вони вже вступять, як там кажуть, в перший бій, да, свій, це вже на початок 25-го року.
Угу.
Ну, ще раз підкреслю, що дуже зараз уважно приділяють підготовці, в тому числі і на полігонах, і в самій військовій частині. От, тому, коли Генштаб побачить, що у них достатньо людей для ротації і щоб давати можливість військовим збільшити там кількість днів по відпустці, я думаю, вони це будуть робити. От, тому що вони, ну, самі ж спілкуються з тими ж хлопцями і саме стоять там пліч-опліч якраз на фронті.
Щодо пільг, Дмитро вже підняв цю тему, пане Руслане. І є взагалі про це розмови щодо розширення цих пільг, тому що куди не глянь, наші військовослужбовці за кордоном, наші військовослужбовці лікуються в Польщі, в Сполучених Штатах Америки, протезування налагоджено. Чи є в цьому напрямку якісь додаткові програми, чи розробляються, можливо, ще якісь, ну, які б могли допомогти нашим військовослужбовцям відновитися, тим, які отримували травми, чи є в цьому напрямку якісь зрушення?
Ну, щодо пільг, ну, по-перше, ми знаємо, що десь приблизно 2 місяці тому були введені додаткова виплата хлопцям 100 тисяч гривень за перебування на першій лінії. От, і ця виплата йде, якщо у військового нараховується 30 днів перебування на першій лінії, додатково він отримує одної суми якраз цю виплату грошового забезпечення 100 тисяч. От. Що стосується інших пільг, ну, відверто кажучи, я думаю, що ми будемо наших ветеранів просто носити, ну, повинні, не то, що будемо, а повинні носити на руках за те, що вони роблять на фронті, захищають нашу країну. І я думаю, що зараз ми робимо максимум, тому що 100% бюджету, все, що збирають, всі податки, які збираються нашою країною, вони йдуть на війну. От, тому я думаю, що після перемоги буде достатньо грошей, щоб надати максимум пільг нашим ветеранам, нашим хлопцям, які якраз зараз захищають нашу країну.
Тобто після перемоги такий розподіл держбюджету залишиться?
Ні,
Чи як, а звідки ж тоді візьмуться ці великі статки?
Зараз соціальна частина, вона
На наших партнерах.
фінансується нашими партнерами. Да, тому, ну,
Ні, я маю на увазі видатки на оборону.
да, ну, а видатки на, ну, в якому розмірі?
Вони залишаться в такому ж розмірі?
Все буде залежати від нашої економіки, скільки податків і зборів ми будемо збирати в наш бюджет. От, і я думаю, що точно така, більше 50% ми повинні витрачати на оборонний сектор, тому що, ну, треба дійсно фінансувати наших хлопців, щоб була достатньо, ну, достойна заробітна платня, от, ну, в тому числі і озброювати і далі нашу армію.
Та, от ви кажете після перемоги, але, на жаль, ми ще не розуміємо, коли та перемога настане.
Ну, дивіться, ми ж кажемо про пільги.
Та?
Пільги – це вже як соціальний фактор, да? Це соціальна додаткова там, грошова винагорода для одної чи там групи людей. От, тому ще зараз ми кажемо про військових. Це теж залежить від наших, от якщо ми кажемо на зараз, це залежить від наших партнерів. Да. То, що наші військові, наші ветерани проходять лікування, протезування за кордоном, це ми бачимо, це завдяки нашим партнерам. Щось додатково, ну, я знаю, що дуже багато депутатів ініціюють такі закони, але ці закони от, мусять мати підґрунтя щодо грошового забезпечення і бюджетної статті витрат. От, тому ми можемо дуже багато дати зараз пільг, ну, якщо нема грошей, ну, вибачте, ми не хочемо вводити в оману наших хлопців.
Угу. Так. Насправді, це те, чого часто не вистачає в комунікації держави-суспільству. Тому що суспільство ставить питання державі, а держава уникає відповідей, уникає самих питань, або просто каже, що не зараз, може пізніше, або ми подумаємо. Але треба дійсно, треба казати, треба бути відвертим. Ми не можемо зараз пообіцяти вам, що після закінчення війни ви отримаєте безкоштовну квартиру, машину, а ваші діти до віку будуть безкоштовно навчатися в навчальних вузах всієї планети. Тому що це неможливо. Треба реально дивитися на речі. І тому, ну, дійсно цей діалог повинен, ну, коли-небудь розпочатися. Треба бути відвертими.
Давайте починати.
І коли, дивіться, коли ви слушно зауважили, що це, звісно ж, метафорично носити наших бійців на руках, але часто і не метафорично. В Україні, в Києві з інклюзією Місцями непогано, місцями могло бути краще, але загалом в Україні це велика проблема.
В Україні?
І вона, це ж не тільки йдеться про ветеранів російсько-української війни, це просто про людей з інвалідністю, яким хотілося б краще пересуватися в кріслі колісному або на протезах. Про це теж треба думати і думати вже вчора.
Ну, вже стандарти введені. Да, що стосується, якщо ми говоримо про капітальне будівництво, то нові стандарти щодо інклюзії, так, дійсно, вони вже прийняті.
Ага.
От, і ви знаєте, там і в тому числі стандарти по бомбосховищам.
Угу.
От, нові багатоповерхівки вже мусять мати ці бомбосховища. Ну, давайте, як там нам казали наші партнери, звикайте жити в умовах як Ізраїль, да? Тому що там у нас буде закінчення війни, а в якому стані і коли ворог знову захоче ще спробувати свої сили, там, це нікому не звісно. От тому ці стандарти вже прийняті і що вже застосовуються в будівництві. От, а що стосується інклюзії, ви дійсно, ну, вірно кажете, що на це потрібно мінімум, мабуть, там 50-100 мільярдів гривень, щоб от, надати умови нашим героям, ну, пересуватися нашими вулицями, в тому числі там і там, мати якісь там, ну, зараз на ганок якогось там дому дуже складно їм з'їхати, дати, тому це треба робити.
Так.
Да.
Та навіть в метро спуститися в Києві,
В тому числі так.
Не кажучи вже про підземні переходи.
спуститися неможливо.
Я з вами згоден. І на це треба великі гроші. Я думаю, що після війни держава мусить цим зайнятися.
До речі, це буде непогана історія для меценатів, представників колишнього олігархату. Дуже хороша іміджева історія. Допомогти нашим бійцям соціалізуватися, зробити кожне місто нашої країни, кожне містечко, село інклюзивним.